Марк Бондик – парамедик виїзної бригади інтенсивної терапії і реанімації. У травні він отримав відзнаку «Майбутнє медичної професії». Був єдиним представником з Дніпра серед сорока номінантів.
Я здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Вона стоїть тут в кабінеті моєї завідуючої, там, де всі нагороди, там багато кубків наших.
Радість своїх перемог розділяє разом із дружиною та двома доньками-близнючками.
Повний заряд.
Інша рідня, попри небезпеку, живе у Межовій за п'ятнадцять кілометрів від фронту, звідки наразі оголошена примусова евакуація сімей з дітьми.
Там залишилися моя хрещена мама, тітка, батько. Зараз вони там знаходяться, але я, я гадаю, що скоро, можливо, вони вийдуть звідти. Починається прийом зміни з огляду наявності медикаментів. Душ. Дивимося, що всі ампули були на місці. Перевіряємо наявність шприців.
Далі перевірка усього обладнання та очікування виклику.
Да. Виклик, ми типу стоїмо, все збираємо.
Так проходить кожна зміна Марка. За день до швидкої надходить до двадцяти викликів.
Пересаджуємося.
Їх стало значно більше з початку повномасштабного вторгнення.
Що у вас порушення ритму? Раніше таке було? Краще.
Парамедик ділиться, виїжджати стало важче не тільки фізично, а й морально.
У вас потрібно буде Це по-іншому відчувається відразу, коли ти тільки е, почув, е, ти на добі, ти чуєш вибух десь, і ти вже насторожений на те, що ти вже можеш поїхати на цей виклик. Ти можеш там з'явитися і надати допомогу. І ти вже готуєшся ментально, але так страшно поїхати в таке місце. Але якщо виклик прийшов, то ми негайно одягаємо каски, бронежилети і, і вирушаємо туди. Ця робота складна, тому що вона тяжка психологічно, морально, фізично також. Цілу добу ти як натягнута струна, тобі потрібно е, надати допомогу, якщо ти сам працюєш, надати допомогу, потрібно записати дані, все е, з, е, забити в телефон е, всі дані, е, ще й госпіталізувати пацієнта, написати все, передати.
Отримали виклик, що людині, чоловікові стало зле на вулиці.
Тобто, і це кожен виклик практично, але виклики різні бувають. На Д Т П попасти або е, втрату свідомості, судоми. Е, Падіння з висоти. Такі виклики — це екстрені. І задля таких викликів я тут знаходжусь і працюю на цій роботі. В перчатках будуть, вони не можуть бути спиртом.
Марк каже, вступити у медичне училище запропонували батьки.
А зараз ось маски
Жартома додає, бо тямив у біології. Однак вже через п'ять місяців роботи й сам зрозумів, обрав правильний шлях.
І в цей час я тут, на своєму місці, і коли я працював в Межовій, е, і я працював на Новий рік, у мене була доба, і ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. І прийшлося прийняти пологи. Я прийняв пологи, там був хлопчик, народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком. І оце для мене був знак того, що я повинен тут працювати, це мій шлях.
На подальшу роботу Марка мотивують люди і їх вдячність за те, що він робить.
І йдемо оглядати пацієнта. Якщо потрібно буде глюкометр,
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.